Всім привіт! Пройшов вже рік користування клавіатурою HATOR, як вона називається, Rockfall EVO. Я бачу, що перша частина стала популярною. Трохи я так подумав, хм, а чому б не зняти відео протягом рік, так як я писав, що мені шкода продавати клавіатуру, тому що купив ти неї за одну ціну, продаси ти неї вже дешевше, і потім шукати щось інше. То вона вже в мене так і залишилася, але проблеми не зникли, про які я писав в коментарях. Перша проблема, я зараз запускаю ПО від HATOR, і дивіться, що воно пише. Ігровий пристрій не, не має з'єднання. Тобто він не бачить клавіатуру, це ПО. Тому що ПО, як я казав, робить не HATOR, а робить О М виробник, де вони відповідно цю клавіатуру і замовили, так само як багато інших е, дешевих фірм, да, без образ, ну так воно і є десь в Тайвані чи в Китаї. Якийсь виробник робить ці клавіатури, а фірми такі як HATOR тільки ліплять свій е, логотип на клавіатуру і на коробку, і на ну, ПО, хоча я сумніваюся, що вони самі на ПО логотип свій ліплять. Там, скоріше за все, воно там на заводі, де ту клавіатуру замовляють. Ну, там, хіба що, може, деякі елементи можуть відрізнятися там по дизайну. Ну, так то, можливо, ви коли заходили на AliExpress, бачили, що там куч, купа таких самих кабелів, ну, мінімальна різниця, але ціна різна. От, наприклад, Ugreen і ще якась інша фірма, здавалось би, два однакових кабеля, ціна в три рази вища на Ugreen. Так ось, дивіться, запустився комп'ютер, клавіатура не включається. Клавіатура все, у нас не горить. Неї треба запускати вручну. Раз, два, нажимаю на End, щоб запустити пресет останній, який збережений в клавіатурі. Звісно, тут можна і змінювати, яке тобі заманеться. Я ставлю такий. Це ще один мінус клавіатури. Щоб цю проблему вирішити, потрібно цей кабель системного блоку вийняти і, і увімкнути знову. І ця проблема, чесно, мене вже достала, я вже туди не лізу під той системний блок. Я вже вручну його запускаю, про це я також писав. ПО, відповідно, я перезапустив комп'ютер. О, воно вже побачило, да? А ну-ка, давайте спробую. Ось воно, бачите, воно вже заглючило це ПО. Я його хочу переключити, воно не хоче переключатися. Ну, ти будеш працювати чи не будеш? Це жах, звісно.
Ну, воно не хоче міняти, воно, я не знаю, воно через сраку працює це ПО. Далі про свічі. Про свічі я вже казав, що з свічами біда страшна по їх вийманню. Неважливо, як ти їх виймати, чи, чи будеш ти їх виривати з м'ясом, чи будеш ти їх піддівати і акуратно коливаннями розшатувати, це воно не, не допомагає. Так що я ті свічі вже не трогаю, які мені <clears throat> потрібні, я замінив на червоні, потім я глянув, що є проблема така, я писав про, про, про проблему, що в тебе персонаж то вліво, то вправо ходить, ти сам пригає, тому що пальці втомлюються і ти трішки нажимаєш там чи пробіл, чи ліву клавішу, буквально трішки, у тебе персонаж вже починає чи вліво йти, чи пригати, коли в тебе руки втомлюються. Так я вирішив знову ж таки змінити свічі, але вже не чорні на ключових клавішах, такі як е, ігрові по ходьбі і по прыжку, ну там ще деякі клавіші, щоб цю проблему зменшити, так як чорні свічі мають більшу силу натиску. І по ідеї ця проблема мала зникнути, але нічого подібного не відбулося. Проблема так і залишилася і досі, вже хоч, хоч вже пройшов рік користування, але я вже трішки змирився з цією проблемою, то вже з цих ну, випадкових е- прыжків і поворотів наліво вже стало трішки менше, не знаю, чи я звик до, до клавіатури, чи, чи, чи які зміни відбулися. Так то, що за рік можна ще сказати? Кейкапи. Блін, як, як це вспишку вимкнути? А, коротше, зараз я вам ще покажу проблему з кейкапами. Ось я вимкнув вспишку, дивіться, кейкапи. Бачите, червоне просвітлення. Тобто вони стираються, ці кейкапи. Хоч мені хтось писав, тобто це ж не з заводу, ну, не з клаву йдуть кейкапи, а змінні. Якщо ви дивились відео, ви бачили, що я їх купив від HATOR, іменно ці кейкапи, вони там якийсь супер три ді пластик, який ніколи не стирається. От мені люди писали, що таке неможливо, що вони не можуть стиратися, ці кейкапи. Ну, як бачите, пройшло декілька місяців, вони вже, ну, це вже некрасиво. Ви вже відмітите, що ось червоний колір просвічує, хоч червоний колір найближчий аж тут, а воно, ну, просто воно просвічує, і це ріже мені око, я вам чесно скажу. Так що особого сенсу змінювати на інші кейкапи я не бачу, тим більше від HATOR, які не мають локалізації, хоча, як я писав, я друкую всліпу, але тут є клавіші еф ен.
І якщо ви путаєтесь в цих клавішах, то бажано тим більше їх не міняти, тому що тут буде намальовано, що, е, е, за яку функцію відповідає певна клавіша. Так то мені більш немає що сказати про клавіатуру. Ну, працює, допрацює, Бог з нею вже. Проблеми, які є, я вам написав, а вже купувати неї чи не купувати, це ви вже самі вирішуєте. На цьому, в принципі, все. Протягом рік, як користувався цією клавіатурою.